Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос рождає. Сьогодні за старим юліанським стилем другий день Різдвяних свят Пресвятої родини Йосифа і Марії. Бог приходить на землю. Бог, який сотворив людину. Бог, який благословив сім'ю в Едемі. Плодіть, множіться, наповняйте землю і володійте землею. І друга Божа особа, Божий Син, який народжений від Отця перед всіма віками, сходить на землю, але не сходить так якось спонтанно, але не нарушує закони людської природи. Тобто той закон природи залишається такий, як він був. Тобто поселюється в утробі Марії. 9 місяців Марія носить Ісуса під своїм серцем. 9 місяців Марія адорує свого Сина. І коли прийшов той час, час Різдва, коли шукали місця від хати до хати, і, здається, не мали жодного успіху. Знаємо, яке є розчарування, коли ми щось запланували зробити, і ті плани нам не здійснилися. Людина є розбита, розчарована, зневірена, знеохочена. І здавалося, ця родина, Пресвята родина з Назарету, яка прийшла до Вифлеєму, вона мала перенести оце знеохочення, роздратування, можливо, і нарікання, бунт. Але ми спостерігаємо щось інше. Не описує жодна Євангелія, що Марія нарікала, кричала на святого Йосифа, що ти є поганий батько, ти є поганий опікун, як ти не постарався помешкання для нашого сина, для Божого сина. Йосиф і Марія приймають Божу волю. Вона є гірка, вона є неприємна. Вона є бунтуюча, мала би бути бунтуюча зі сторони людини, зі сторони сім'ї.
Але в тому є великий зміст. І все, що відбувалося в таїнстві воплочення Різдва, життя Ісуса Христа і Його смерть, і Його воскресіння, це все було в планах Божого провидіння. І та сім'я є підчинена Божому провидінню. Вона є підчинена Божій волі. Вона не бунтується проти волі всемогутнього і вічного Бога. Треба деколи вміти читати символи. Треба деколи вміти зрозуміти хрест, який Бог посилає мені і моїй сім'ї. Бо сьогодні день, другий день Різдвяних свят за старим стилем, це є день християнської сім'ї. Треба вміти впізнати ті символи. Що вони означають? Що означає цей хрест і чому Бог дає для мене цей хрест? Чи він має якусь ціну, чи ні? Марія прийшла до шопи і поклала дитятко Ісус в яслах. Ну, в нас в Галичині казало жолоб. Для чого був той жолоб? В той жолоб кидали що? Буряк. Ну, там на святій землі не було, думаю, буряка. Для овець інша їжа була, ну, сіно і так далі. Тобто той жолоб то був місце поживи, місце їжі для тварин. І те, що ми розважали вчора, місто Вифлеєм з івриту означає місто хліба, а з арабського місто м'яса. Чому він є положений до жолоба, до ясла? Чому Христос є положений в те місце, яке стало поживою? Бо Він сам прийшов на землю, щоб стати поживою. Він на Тайній вечері скаже: прийміть, їжте, це є тіло моє, пийте з неї всі, це є кров моя нового завіту, яка за вас за багатьох проливається на відпущення гріхів. Він дасть себе, своє тіло і кров для споживання.
То і так ясно сказано в Євангелії від Йоанна в 6 розділі. Ісус звертається до жидівського народу: «Я хліб живий, який з неба зійшов». Ваші батьки, як вийшли з єгипетського дому на волю, вони споживали ману в пустелі, але вони померли, всі загинули, вмерли, навіть споживаючи ману. Але хто буде споживати моє тіло і пити буде мою кров, той має вічне життя, а я його воскрешу останнього дня. Христос говорить ціль, завдання, мета Його приходу тут на землю – залишитися між нами, нам допомагати, приходити до наших сердець під видами хліба і вина в пресвятій тайні Євхаристії. І тому та Божа дитина сьогодні є покладена до жолоба в яслах, а відтак буде розп'ята на хресті, щоб його тіло і його кров стала поживою нам на вічне життя. Бог, який став людиною, Бог, який став чоловіком, який народився і пішов на землю, народився в сім'ї. Він освятив сім'ю. І та пресвята родина із Назарету, вона мала свої випробування, вона мала свої хрести, вона мала свої терпіння. Сьогодні багато сімей бояться терпіння, боїтеся хрестів, втікаєте. Молода пара тільки думає про вигідне, розкішне, комфортне життя. Ви часто далеко є в тумані, та як той наркоман наколовся, і він десь там літає під небесами, він піднісся далеко від реальності, в якій живе. І так само багато молодих родин сьогодні. Ви фантазуєте. Добре, що є фантазія, але фантазія є фантастика, але реальне життя є інше. Ви часто не є готові до випробувань, до дорослого, зрілого життя. Часто де є одна дитина в сім'ї, дитина, яка оточена надзвичайною любов'ю з усіх сторін. Але батько і мама не є вічні. Час минає, дорослі стають старші, а діти стають дорослими. І часто людина, молода особа, не є готова до дорослого життя, до тих випробувань. Часто, коли людина має ту всю опіку, їй служать, Тато і мама часто в наших сім'ях є не як батьки, щоб навчати, розказувати, підказувати, допомагати, виправляти помилки дітей, наставляти їх на добру дорогу. То вже немає, то зникло з християнської родини. Сьогодні хіба тато і мама є слуги, бабця і дідусь своїм дітям для того, щоб виконувати всі цянки, забаганки дітей і онуків. І це не є християнське виховання, і це не є правильне виховання, тому що завдання тата і мами є це, що ви маєте, ви є вчителями. Якщо ви хочете здобути освіту, ви йдете до школи, вчителька вчить, навчає, професор навчає, дитина слухає, сприймає, виконує домашнє завдання, і так тоді може бути спеціаліст, може бути людина, яка осягнула певної цілі мети. Але якщо то немає в родини вихованні, якщо на вас діти не слухають, якщо вони роблять своїм Богом то, що їм подобається, як вони хочуть, і ви є слугами своїх дітей, ви виховуєте, дуже зле виховуєте, і це виховання ніколи не вийде на добре. Тому що молода сім'я, яка вихована в розкошах, в люксусах, а тут чоловік має свій характер, нараз прикрий, болючий характер, а тут жінка має свій характер, свої куку за муню має і так далі, розумієте, я вразлива, я така, я сяка, і зійшлося то до пари. То певно, що ви не будете терпіти одне одному. Певно, що ні. Ви поживете рік другий розлучення, рік другий розлучення, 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 бо вас не навчили служити один одному. Оце є трагедія новочасної християнської сім'ї. Що сім'я, діти, молодь не є готова до серйозного родинного життя. І тому сьогодні є масове яке дике подружжя. Подружжя без обов'язків. Я маю гроші, бо я там займаю якусь посаду, я комп'ютерщик і так далі. Я від тебе, мамо, незалежний, я винайму собі помешкання, я візьму дівчину, будемо жити. Без зобов'язків. Надоїсть вона мені, я приведу другу, третю. І то є що? Балаган. То є безпорядку життя, життя без святих тайн, без Божого благословення. Це є таке гуляння в молодості. І то нічого доброго не приводить. І тому, дорогі батьки, Треба вміти виховати дитину до дорослого життя, виховати сина і доньку, не в якихось ілюзіях, але в реальному житті. Життя, яке має випробування, життя, в якому є хрести, життя, в якому є різного роду, треба уступити, змовчати, допомогти одне одному, тому що це є що? Життя. І нині Пресвята родина є прикладом для християнських родин. Не було місця, не було хати. Хтось скаже, якби я мала роботу, якби я мала чоловіка, якби я мала віллу, якби я мала квартиру, якби я мала гроші, проблеми в сім'ї би щезли, їх би не було. Самообман. Якщо є людина згідлива, покірна, любляча, терпелива, вона і в доброму буде лагідна, і спокійна, і вічлива, і шляхетна. І як буде терпіння в сім'ї, вона буде такою самою. А як вона є нарвана, як вона не вміє слухати, на півслова тебе перериває, перебиває, бо так має бути, як він собі, чи вона накрутила, і так далі, то нічого ладу не буде. Ні в спокою, щоб все було. Я вам говорив приклад, як сказала мені одна мама, і так далі. Прошу отця, син пішов на квартиру. Бо казала невістка, ми погані батьки і так далі, і все. І ми є причиною сварки. Каже, мені було боляче. Моє серце плакало, очі не показувала, каже. Але я казала спокійно, добре, дитину. Якщо я є, і каже, перед нею казала, якщо я є вам на заваді, я є причиною з татом, що ви маєте сваритися, маєте постійно якісь бути непорозуміння, ідіть на квартиру, я вам допоможу ще. Ми будемо платити на пів, ми допоможемо, ти є мій син, ми не відрікаємося тебе. І прошу отця, любов потривала місяць. Потім каже, ми розумна мама, дуже розумна. Потім я, каже, хотіла відкрити невістці очі. Дитину, мене нема вже. Тата нема. Але ви далі сваритеся між собою. То, мабуть, треба шукати вам причину в вашому характері. Не ми є на заваді, щоб в хаті був спокій між вами. Але треба шукати причину в вашому характері, в одному і другому.
І тому є так важливо той приклад в радості і в горі, в достатку і коли бракує грошей, в здоров'ї і коли є хвора особа чи дитина каліка, вміти разом нести той хрест. Та як Йосиф ніс із Марією. Вміти разом ділити і радість, і смуток. Як каже прислів'я, радість розділена між двома особами, то є подвійна радість. А горе, страждання розділено між двома особами, це є півгоря, півстраждання. І тому маємо вміти в нашому родинному житті виховувати в себе свій характер. Я вразливий, я вразлива, я люблю, я не люблю і так далі. Ми всі різні. Всі різні. Немає одинакових людей. Але треба підстроюватися. Якщо ти знаєш, що то твоя жінки не подобається, не дратуй її. Якщо ти знаєш, що той чоловік не любить того, оминай то. Треба підстроюватися один під одного, але не бунтувати один до одного. І тому старше покоління не раз я чую від багатьох: прошу отця, якби я не терпіла, сім'ї вже давно не було би. Не було би, ми б давно розвелися і так далі. Але знаєте, скільки я натерпілася в своєму житті? Але я мала шлюбну присягу. Я мала страх Божий. Я зберегла дітям тата. Нині є сім'я, все було. Через все треба було пройти. То не було таке, то були тяжкі роки. І те покоління, яке було виховано на вірі, розуміння, що таке є сім'я, як то важливо зберегти сім'ю, зберегти шлюб. Але то треба і молитися за родину. Треба просити Божого благословення для сім'ї. Так. І треба мати християнське життя. Це є важливо. Християнське життя. Розумієте? А часто то нема того життя. Ми часто є подібні, знаєте, до Путіна і Кирила.
Сьомого Різдво святкують все, ідуть цілувати образ ікону дитятка Ісус, співають Рождество Твоє Христе. І що варто ті прекрасні хори, ті золоті купола, якщо, а ті діти, які народжені в Україні, скільки ви вбили дітей, ти йдеш цілувати образ дитятка Ісус? А ті діти вбиті, замордовані, пропали безвісті, що ти їх залишив один з другим сиротам, або ти благословив російське військо, щоб йшло воювати на Україну. Ти хочеш сказати, що ти маєш віру в Бога, в якого ти Бога віриш? Тільки не в того Бога, який каже, я Бог любові. Бог то є любов. І часто ми є такі подібні. Якщо в нас не маємо живої віри, якщо дуже поверхнево сприймаємо Пана Бога, якщо тільки такі звичаї, традиції гарні. І тому віра мусить бути живою. І тато, і мама має пильнувати ту віру, має будувати, виховувати своє молоде покоління на чеснотах, на молитві. Не тільки в Різдво, але щонеділя дитину маємо бути в церкві. Ми є християни, ми є діти Божі. Чоловік і жінка не тільки на Різдво спільна молитва, на вечерю, на другу вечерю і на Пасху. Але в нашій сім'ї має бути щодня молитва. Діти мають бачити, як тато і мама кликає до молитви, показати добрий приклад, книжечку до набоженства вервицю в руках. І то будується, то запам'ятовує дитина, що як я була хвора, мама молилася, дала на службу Божу. Як була війна, а діти фіксують, війна, тато чи брат, чи сусід на війні. Ми молилися вервицю за перемогу українського війська. Ми молилися за поранених, за полонених військових. А в такій сім'ї, в такій християнській сім'ї є добрий приклад. І тоді та дитина, як виростає, бачить той приклад зі сторони тата і мами, вона то фіксує, вона то розважає, вона зараз вам не скаже. Але та як ми, коли ми стали дорослі, ми згадуємо навіть на ті свята різдвяні, бабцю і дідуся, згадуємо той родинний стіл, той святу святу вечерю.
То, що робилося в хаті. Але ми то не згадували, як були малі, нам то було не цікаво. Але ми виросли. І так само ваші діти будуть згадувати вашу молитву, ваш добрий приклад тата і мами. Це є тяжка праця, дуже тяжка праця, дорогі мої. Але тільки та праця важка, вона дасть добрі плоди для ваших християнських родин. Ви добре тоді виховайте своїх дітей. А як добре виховуєш побожну дитину, то ти маєш спокійну старість. Ти не будеш під плотом, ти не будеш в будинку престарілих, але твоя дитина буде знати, що є заповідь «Шануй тата і мами», тобі буде добре, і ти довго будеш жити на землі. І та дитина прийде тобі на допомогу, бо вона буде мати страх в своєму серці і любов до тебе. Тому ти не тільки виховуєш добру дитину для себе. Якщо добре виховуєш дитину, ти виховуєш для когось доброго чоловіка, ти виховуєш для когось добру жінку, ти виховуєш для своєї держави, для України добрих громадян, які будуть любити свій нарід, мову, культуру, звичаї і так далі. Але то тяжке виховання. І тому бажаю вам, дорогі батьки, той другий день Різдвяних свят, щоб ви приділяли увагу о добре виховання своїх дітей. Не бійтеся труднощів. Навіть якщо ви спотикаєтеся і так далі, навіть якщо ви вмійте бути витривалі, вмійте бути постійні. І завжди просіть Пресвяту родину, Ісуса, Йосифа і Марію. Боже, допоможи мені, допоможи моїй жінці. Шануйте один одного, любіть один одного. То не треба вже крокодилячі сльози. Ой, мій чоловік на війні. Ах, маю гріхи проти нього. І кричала, і сварилася, і не любила, і все було. А що вам мішає тепер любити? Що вам мішає в мирі, в спокої жити, одне одного любити, шанувати? Що як ті барани станете один одного будете колоти і так далі? Не варто то робити. Життя дуже коротке. Вмійте свято, побожно, любезно прожити свій життєвий шлях. В радості, в смутку, в горі, в веселості, в хворобі і в здоров'ї. Допомагати один одному, і Бог тоді буде вам благословляти і допомагати. Амінь.